Всім доброго дня. Там в мене поломка була, я б е, звертався в групу, яку там ресору можна на заміну поставити. Я взяв собі, мені Микола Дученко порекомендував з ГАЗ шістдесят дев'ять, але я з ГАЗ шістдесят дев'ять там, де брав беушну, то вона трошки вузьковата занадто, там сорок, сорок, е, сорок два вроді би вона була, то вона вузькувата. Е, взяв з УАЗа, то вона п'ятдесят три, то якраз вона сюди стала. І ось тут, виходить, бачите, воно якраз впритик. Получилося, ну трошки я не додивився, ще не, не стикався з цим, то получилося, мені треба було цю нижню другу обрізати трохи, бо тут е, наша йде рівна, ви самі знаєте, ну, низ, а ця якби під неї. Ну, я думаю, це нічого страшного. Теж поспілкувався там з Іван, Іваном Єрещенком, Іван, Іван Іко е, на каналі, ну, канал його, то він каже, що як його разом з ним, як його дійшли до того, що обрізати, да і все, типу. То отак, і ще підклав е, ще одненьку, вона вроді би ця шістдесят сантиметрів. Ну вони товщиною вроді би по шість міліметрів йдуть, точно не знаю. І так само з цієї сторони. Тут тільки, ну, заміну не робив цієї, а підклав. То зразу скажу, що я їздив, вчора виїжджав, то, на, наприклад, на асфальті дуже хорошо себе показало. Я, ну, зразу видно, типу, він себе чувствує, типу, ну, тримається дороги, не ліво-право не ходить туди-сюди. Плюс тут ще втулки розбиті у мене старі стоять, бо я заміни не знайшов, а сьогодні вже трохи порився в інтернеті, то приблизні, тут взагалі палець на двадцять дев'ять, я знайшов на тридцять з половиною і в діаметрі внутрішній в мене тут сорок два, то якраз вона полі, ну, ця така жовта поліуретанова, то підходить сюди. То вже замовив, вона вроді би з Мерседеса йде якогось там на, не скажу з якого. Замовив я ски-, це, якщо буде комусь, то я підкажу. Ну скажу, і навіть по, ну, їздив там по городах в себе, типу, там кочки туди-сюди, ну він себе м'я-, глушить, коротше, оцього, нема такого цього качання передка. Бо як його, ще якщо груз я добавлю, типу, із роторкою, то в мене взагалі він пригає як сумасшедший. Отакого, доробка непогана. Я маю на увазі, що можна просто підложити ще якусь меншу ресорку, бо з цієї сторони трошки мен-,